В кібербезпеці 52 професії.
Ми, в принципі, всі ці штучки використовуємо.
Так. Через той самий там телеграм.
І вони і на Форексі працюють, вони і бабусь трусять.
Це була сінгапурська фінансова компанія, 20 мільйонів доларів, і він перевів.
Алло, Ром. Ну, якийсь сенс в цьому є.
Напередодні покласти банківську сферу.
В кібервійні виграємо чи програємо?
Військова операція в космосі.
А зараз вони дуже сильно розв'язалися руки. За рахунок якоїсь правильно налаштованої хакерської атаки можна покласти будь-який бізнес. Кібербезпека, всі зрозуміли, да? Всім привіт. Сьогодні в мене надзвичайна гостя. Якось дивно так складається, що у мене останнім часом одні жінки в ефірі, але, мабуть, якийсь сенс в цьому є. В двох словах про себе, щоб наш підписник, наша аудиторія зрозуміла, наскільки круту тему ми сьогодні будемо піднімати.
Так, ну працюю в сфері кібербезпеки, працюю як консультант великих проєктів і державних органів. І нова для мене роль – це я зараз підприємець, стартапер.
Кібербезпека, всі зрозуміли, да? Тут зараз почнеться дуже найцікавіше. До зустрічі з тобою сьогодні, в моєму розумінні було, що кібербезпека – це дуже вузький напрямок, і це пласт роботи, котрий захищає дані. Наприклад, розповсюдження персональних даних через соціальні мережі, є такий термін навіть, я так зрозумів.
Так.
Є окремий напрямок діяльності, котрий займається збором цієї інформації, систематизацією цієї інформації, аналізом цієї інформації і використанням її на моменті за потребою.
Угу.
Ну, тобто ми, коли робимо research ринку, наприклад, ми, в принципі, всі ці штучки використовуємо.
Так.
Там, відділ маркетингу у мене все це робить. Но тільки ми це робимо не з ціллю нашкодити якійсь країні або якійсь там фізичній або юридичній особі, а робимо це як там розвідку ринку.
Угу.
А ти можеш нам дуже багато цікавого розказати, я так розумію, про те, де справді це можливо.
Да. Да. Ну просто для мене, коли от я думаю, що таке cyberspace або от рівень цей кібербезпеки, де він взагалі у просторі знаходиться.
Угу.
От є фізичний рівень, так, ми стоїмо на землі, є космос, і <laughs> паралельно є ще один простір, в якому ми насправді постійно знаходимось – кіберпростір.
Угу. Це ж частина нашого життя.
Так.
Все, що пов'язано з інтернетом, все, що пов'язано з тим, що ти перерахувала, я так розумію, що це є частина нашого життя, не паралельно воно рухається.
Ми настільки швидко в цей інтернет увійшли, що ми цього не помітили.
Угу.
І почали передавати туди дуже багато даних, інформації. І, власне, так як і в фізичному просторі, так на землі, так і в кіберпросторі є зловмисники. В принципі, це нічим не відрізняється. В кібербезпеці 52 професії, тобто 7 різних категорій і 52 професії.
Це тільки про безпекові міри йдеться.
Так, для того, щоб регулювати, управляти всією інфраструктурою там в інтернеті, От є 52 професії, які задіяні от в цій всій діяльності.
Угу. Де вся ця історія застосовується в реальному житті? Тебе дуже часто просять там провести якусь там експертну зустріч з приводу кібергігієни. Я впевнений, що там 80% тільки що підвисло. Ну, я розумію, про що мова. Мова про кібергігієну фізичної особи, просто будь-якої людини, котра є у нас частинкою соціуму. Правильно я розумію?
Зараз для простих споживачів в Україні теж дуже багато інформації по кібергігієні. Кіберполіція робить різні кампанії інформаційні, Мінцифра робить безкоштовні різні там курси з кібергігієни, тобто базова.
Угу.
Зараз багато фішингу, ну, через той самий там телеграм.
Тут я можу хоч перекласти. Це там, де вас можуть підловити, там по силочці клікнув і залишив всі свої дані.
Так, да. Ну, або тобто вкрали доступ, щоб далі розсилати.
Доступ.
Ну, тому що насправді настільки багато історій почуто від моїх друзів, і коли батьки, от наші батьки на це дуже ведуться, так.
Все.
Коли якась там знайома, яку не чув там 5 років,
350 років попросила поставити відмітку за танцю її доньки і ще й по імені назвавши її.
так. Так, це одна варіант. А друге, коли просять скинути там 2-5 тисяч гривень, тому що прям треба на зараз, і люди скидають.
Та ні, ну це вже, мені здається, це прям заїжджена вже історія. Про це, мені здається, всі знають. І
Мені теж здавалося так, що знають, але реально скидають. Коли, наприклад, пише твій контакт, ну, тобто в нього вкрали його аккаунт, пише твоя знайома, з якою ти спілкувався буквально позавчора.
там дай гроші терміново, там.
Да, скинь зараз там 2000, я тобі завтра скину назад.
Блін, ти знаєш, я зараз дещо згадав. Цікава вставочка буде зараз. Вся ця історія з кол-центрами, ми її всі знаємо, всі пам'ятаємо, і вона там досі живе. Я сам же з Дніпра. У нас же ж там кожен менеджер, який працює в моїй компанії, він працював 100%, не кожен, давай, кожен другий працівник, котрий є у мене в команді, котрому там нехай 25 років, 27, не більше до це, він 100% в якомусь кол-центрі в Дніпрі попрацював.
Угу.
Причому їх же ж там направлень, вони і на Форексі працюють, вони і бабусь трусять, вони і кацапів херачать, ну вони всюди, там різні історії.
Угу.
Коротше, і що я дізнався, що почув? Що зараз штучний інтелект у цих шахраїв вже з'явився інструмент, котрий, коли ти завдяки там цьому фішингу, будь-якому там інструменту даєш доступ до свого телеграму, Він аналізує вже войси, імітує войс, котрий тобі раніше писали текст, там, ну ми всі там, да, текст прийде, там, мені там, від моєї дружини скинь терміново 2000 гривень. Я точно буду знати, що вона не просить, бо вона знає, де взяти їх, ну, звідки перерахувати можна. Або хтось з моїх знайомих. А тут аналізується войсик, войсик коротенький підроблюється, і штучний не підроблюється, штучний інтелект його генерить і відправляється войсом вже. Ну, типу, алло, Ром, привіт, терміново, я тут в лікарні стою, мені потрібно там 17 тисяч гривень, і вирогідність того, що я...
Угу.
У мене мурахи побігли, блін.
Угу.
І вирогідність того, що я на це відреагую, вона, я не знаю, в скільки разів підвищується, бо текст, я точно буду розуміти, що це якась херня.
Угу.
А voice, ну це
Так, я читала про це. Реальних кейсів, якщо чесно, ну прям щоб мені розповідали там вже знайомі знайомих, то в мене ще таких не було. Але був відомий бізнес-кейс в минулому році. Це була сінгапурська фінансова компанія. Менеджер, фінансовий контролер прийшов на дзвінок своїм фінансовим директором. Був згенерований
голос його, да?
не тільки голос, обличчя, здається, теж було
Навіть відео.
згенероване. Так, і він сказав перевести йому там 20 мільйонів доларів, і він перевів. І, до речі, після цього от дуже часто зараз в іноземних компаніях просять, коли на зустрічах, включати обов'язково камери.
У мене є поціновлювач штучного інтелекту, він зараз переїхав в Канаду. Людина, котра там пов'язана з IT-сектором дуже плотно, і при цьому він дуже сильно там от захоплюється нейронками, і це його там. І він коли мені розказував ще там роки тому до цього, я все думав, що це реально там майбутнє, коли це ніколи не наступить.
Угу.
Коли я прочитав, що можна зламати, ну, там, зламати наш телеграм, я так розумію, що це не дуже важко, навіть якщо ми там розуміємо, що там двохфакторна аутентифікація потрібна, що потрібно там пароль кверті ставити краще не треба, да, від 1 до 0 теж ставити не треба.
Угу.
Ви ж всі так це знаєте, да? Ми не будемо Олю про це питати, хоча можна було.
Українська організація проводила дослідження щодо месенджерів, так вони пишуть, що ну, там Viber на рівні з WhatsApp, він більш надійний, ніж Telegram, звичайно. Будь-яку інформацію яка видалена, здається, з телефона, якщо вона потрапляє там, телефон, сам девайс потрапляє в руки спецслужби, ну це стосується, то вона відновлюється.
Воно відновлюється. Я це теж знаю. Ну, і ми це почали знати, насправді, після того, як почалась війна.
Угу.
От я хочу сказати, що до того, як була війна, до того, як повномасштабне вторгнення відбулося, я про це навіть думати не думав, а зараз просто ці всі технології, вони стали набагато ближче.
Угу.
Ну, мабуть, ну, принаймні я про це почав чути, мені про це почали Розповідати, приклади показувати, і багато хто цим херово користується, але такі технології в Україні з'явилися, їх стало більше. Тобто раніше, якщо там це тільки по запиту Служби безпеки України, раніше там це прям важкий шлях повинен був. І я так розумію, матеріально-технічна база була до повномасштабного вторгнення дуже обмежена. А зараз у них дуже сильно розв'язалися руки, бо більше фінансування, більше технологій прийшло в країну, і Україна почала розвивати цей напрямок дуже сильно. Хочу запитати про технології, котрі застосовуються в кібервійні. Ну, всі знають точно, що це таке. Да? Ну, тобто Україна знаходиться в Україні не тільки там хлопці гинуть на лінії розмежування, а ще ми відбуваємося в інформаційній війні і в кібервійні.
Так.
Ми не те, що ми втягнуті, а мені здається, я не знаю, ми в кібервійні виграємо чи програємо?
Я не знаю, чесно кажучи, це важко <laughs> сказати, да, оцифрувати.
Оцифрувати неможливо, да? Ну, те, що вона проходить, це факт, вона саме зараз відбувається.
Да.
Розкажи, що це таке?
Да, я можу, наприклад, в мене є, тому що я вже декілька разів робила цю презентацію, і ця інформація взята зі звітів, які публікували Держспецзв'язку, Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України.
Угу. Ну це ж не про DOS-атаки, це ж не про білінг, це щось інше, я так розумію.
Це тако... Ні, чого? Ні, це DDoS також. Я тобі можу розповісти, от в мене просто є виписано, як починалась війна повномасштабна у кіберпросторі.
Угу.
Розповісти, якщо цікаво.
А, конечно, ти що, це, я думаю, нам дуже цікаво буде.
Так, зараз скажу. 15 лютого російські хакери здійснили найпотужнішу DDoS-атаку в історії України, яка, зокрема, була спрямована на фінансовий сектор. Це була DDoS-атака на 15 банківських сайтів, сайти з доменом gov.ua, а також сайти Міністерства оборони, Збройних сил і Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Ця атака тривала близько 5 годин. Далі.
Я одразу можу питання задавати?
Так.
Ну, можна атакувати і там от масовано загрозу нести заради збою, а можна заради отримання пакету даних, ну там інформації, да?
Ні, я думаю, що ну, це моя думка в даному випадку.
Ну,
Це, знаєш, як я вела курси для НАТО, вони запросили. І для мене було інсайтом, коли ти робиш там презентації для них, і потрібно обов'язково писати, що це думка не НАТО, а запрошеного експерта. <laughs> Типу, я типу кажу, так, це суто моя думка, що Атаки ці були спрямовані на дестабілізацію суспільства.
<laughs>
Вони хотіли покласти, ні, вони хотіли покласти, тобто вони готувалися до повномасштабного вторгнення і хотіли напередодні покласти банківську сферу, щоб
А суспільство знало про це? Ага. А, все, просто що вона невдала була.
у людей не було можливості не знімати гроші, не користуватися банківськими послугами.
Ні, ну в цьому логіка є. Давай далі.
Далі, 23 лютого, напередодні російського вторгнення в Україну було знову атаковано кілька урядових і банківських сайтів. 24 лютого російські війська розпочали повномасштабне вторгнення в Україну, яке супроводжувалося ракетними ударами. І хакерська атака, паралельно хакерська атака на супутниковий інтернет-сервіс розпочалася 24 лютого між 5 ранку та 9 ранку. Саме в той час, коли російські війська почали обстрілювати українські місця. Хакери вивели з ладу модеми, що забезпечували зв'язок із супутником KSAT. Це компанія Viasat, до речі, американська, здається.
Угу.
І вона надає доступ клієнтам у Європі і Україні. Тобто вони хотіли...
Супутниковий зв'язок покласти разом зі стільниковим, тому що вони стільниковий могли фізично відключити, а супутниковий ні.
Ну, і хотіли зв'язок військових, що позбавити для комунікації.
Угу.
От. І це, до речі, ну, це реально акт такий, ну, тероризму, <laughs> тому що це вже не просто кібероперація, це військова операція в космосі.
Ні, а це
Ну, тобто, розумієш масштаб?
логіка, да.
І ну, тоді, наприклад, в Україні, ну, ми не дуже постраждали, а от в Європі, мені здається, в Нідерландах відключились ці
Вітряки.
вітряки, які цю генерацію, енергогенерацію. Тобто impact на ці не військові, як вони називаються, цивільну інфраструктуру відчули європейці.
Цивільну інфраструктуру. Кібервійна, вона йде паралельно з фізичною. Ну, тобто це сплановані дії, котрі направлені на паралельну дестабілізацію і підсилення.
Паралельно, так.
Ну, ми вже всі розуміємо, якими методами ми рухаємося. Да? Там, я набагато більше почав розуміти, як працює пропаганда. Взагалі почав це вивчати в цілому, як це працює.
Угу.
Але от зараз, послухавши тебе, я розумію, що кібервійна – це є невід'ємна складова будь-якого військового вторгнення на моменті зараз. Перше. Паралельно воно може бути автономною історією, котра, в принципі, може вивести з ладу будь-який, ну, тобто ми і так знаємо, що там, в принципі, будь-який бізнес можна Дестабілізувати там вірно налаштованим там кіберінструментом. Не можна так, мабуть, сказати, да? Там за рахунок якоїсь правильно налаштованої хакерської атаки можна покласти будь-який бізнес.
Угу.
Ну, тут знову ж таки питання ресурсів. Наскільки є, так є необхідність в цьому чи ні. Коротше, стрьомна ця штука.
Росія була перша, яка от під час війни в Україні вони застосовували комбіновані атаки. Тобто спочатку йде кібератака, там, наприклад, на певні там міські ради, банківські установи, таке, так.
Угу. А потім фізично, фізично заходять.
Тобто, знову ж таки, це більше навіть не з військової точки зору, там, а з цивільної, щоб дестабілізувати, тому що якщо там у людей не буде або інтернету, або вони не зможуть зняти кошти, ну, тобто це підрив суспільства, знаєш, коли суспільство там піднімається, стає незадоволеним там, і так далі, в страху, ну, більш такий, да.
Ні, це вплив на політику. Це через суспільство, через завдяки кіберінструментам ти тиснеш, можливо, там військом десь там за якісь кілометри, але на моменті ти тиснеш на населення і дестабілізуєш, максимально розшарюєш на людей і змушуєш своє ж населення, не так, змушуєш населення України тиснути на свою владу, бо народ же звинувачує завжди когось, а не себе, і не хоче розбиратися в цих нюансах.
Так, абсолютно. Так.
Слухай, ну це така цікаво, є на чому замислитись, насправді. А ти цікавилась цією історією, не цією історією, взагалі кібербезпека в твоєму житті давно, я так розумію, так?
Ні, не дуже давно, десь років 6, мабуть.
Ну, до повномасштабного вторгнення ти вже розуміла, як це все працює, тобто.
Так. Ну, так, я перейшла, я свічер в кібербезпеку, то до цього я працювала в міжнародному корпоративному бізнесі, але після першого...
Угу. Вибач, будь ласка, свічер — це той, хто налаштовує свічі?
Ні, свічер – це той, хто свічиться, переходить з однієї галузі в іншу.
<laughs> Я думав, це той, хто мікротік налаштовує. Вибач, я ж одразу ми розмовляємо як з 10-річною дитиною, щоб я міг розповісти потім дітям своїм.
Ні, все нормально, да. Так. Я розумію, так. Там після 2014 року наші клієнти, це там Данон, тому що я працювала в логістиці, Данон втратив багато об'ємів на сході України, на окупованих територіях ми втратили, бізнес закрили, і тому я почала шукати, куди можна перейти далі, і обрала IT, але так вийшло, що Якимось чином опинилася в кібербезпеці.
Угу. Угу. Знаєш, що я хочу дуже швидко. Скажи, як називається цей термін? 4 букви. Я почав про це казати, не пам'ятаю, як це називається просто.
OSINT.
Да.
OSINT. Війна в Україні найбільш задокументована війна в світі.
Я буквально вчора дізнався, що є ціла структурована, ну там в світі є структурований підхід до збору інформації через соціальну мережу.
Так. І я, до речі, ну так як я зараз розвиваю свій стартап, то я почала цікавитись дуже багато продажами. І я розумію те, що, ну, якби те, що роблять, ну, робить маркетинг, sales департаменти, воно дуже резонує з деякими напрямками в кібербезпеці.
Угу.
Ну, OSINT – це збір інформації, умовно, HUMINT – Human Intelligence.
Да. Потім продаж цієї ж інформації.
Це, ну, ні, це коли ти, наприклад, дзвониш там конкурентам і запитуєш у них якусь інформацію, тобто представляєшся клієнтом, так, тобто ти збираєш
В ролі клієнта? В ролі клієнта. Ага. Ага.
інформацію з клієнта. От, ну, так відбувається дуже багато і спецоперацій.
У мене є випадок з мого життя, він 100% є у відкритих джерелах, можна його знайти. Колись я працював на півдні України.
Угу.
І у мене була дорожньо-транспортна пригода, і там повинен був бути суд в місті Саки, під Сімферополем, коротше.
Угу.
ДТП було, я вже не пам'ятаю, до речі, що там за ДТП було, якась... А, собачку я збив, точно. І мені треба було приїхати в суд. Я в Фейсбуці, тоді Інстаграма ще не було, коротше, в Фейсбуці щось, чи виклав історію, що я їду в Саки, чи щось пост якийсь, я вже не пам'ятаю. Я приїжджаю в Сакський суд, заходжу до судді, він такий здивований був, каже, чудово, і такий дивлюсь, троїть. За мною заходять два правоохоронця, з Дніпра приїхали за мною і забрали мене. А побачили, що я їду в Саки, у мене в Фейсбуці. І це потім вже з'ясувалося.
Угу.
Ну, там це не розберіха була, це там стара історія, воно все потім з'ясувалося. Ну, тоді я зрозумів, я тоді закрив всі профілі. Це зараз я блогер.
Угу.
А після цього взагалі у мене повністю там мене відбило будь-яку охоту публікувати будь-яку інформацію про мене взагалі в інтернеті. Я в Фейсбуці зробив пост, через цей пост мене приїхали, за мною виходить, що виїхали з Дніпра, забрали мене з Сак, і машину мою забрали, і речі мої <laughs> забрали, все забрали. Привезли мене в Дніпро, і потім вже, коли зі слідчим почали розмовляти, кажу, а що, як взагалі це сталося? Кажу, так ви роботу всю робите за нас.
Угу.
Ну, по суті, це мені каже правоохоронець, тоді слідчий просто з РОВД, звичайно. Каже, ви всю роботу зробите за нас, нам треба просто бути підписаними на вас.
Так. Ну, це, до речі, було вже багато теж випадків, коли, ну, от, у нас тільки почало блогерство розвиватися. Модно ж світити там своїми здобутками, і скільки ти заробив там з курсу, і от така сума в мене на карті. Ну, це зараз публікується, ну, дуже багато.
Угу.
І там про відпустки і так далі. І було багато випадків, коли, ну, там блогери там казали, що їдуть у відпустку. До цього вони показували, де вони живуть. Ну як, ну ти знімаєш, да, де, так.
Та це дуже просто. Я розумію, що це відсікти отак от просто. Я вам можу, поки Оля не розповідала, сказати, що я з цим роблю. Я дуже чітко, після того випадку, котрий був у мене в Саках, я дуже чітко розумів, що якщо я пішов в блог, я вдома не зберігаю гроші. Взагалі, у мене дружина не носить майже прикраси.
Угу.
А якщо носить, то вона їх забирає з собою на відпустку, бо у неї їх небагато. От зв'язок причинно-послідовний, він дуже чітко відслідковується.
Угу. Так.
Тобто дізнатися, де я живу, взагалі на ізі.
Угу.
Зрозуміти, що я вдома не тримаю готівку, це 100%, ну, нахіра в Європі готівка.
Угу.
В Україні в мене навіть думки такої не було, бо в Україні реально б я з під'їзду боявся вийти, бо методи впливу зовсім інші на населення, на фізичних особ.
Угу.
А тут, ну, тобто, ти хочеш сказати, що дивлячись за блогером, потім блогер поїхав у відпустку, до нього приїхали додому, вичистили йому будинок.
Так. Так. Зараз також була цілеспрямована атака на українських блогерів-стотисячників в Інстаграм. Ми так розуміємо, що це були якісь російські хакери, які крали акаунти, тому що блогери також допомагають і закривати збори, і, ну, і прям погрожували, що типу
Угу. Прям доступ отримували?
Так.
Блін, а що так можна, да?
Можна, звичайно.
Ну ти йо-моє. Ну, так от цікаво, працюєш, працюєш, потім херак у тебе доступ хтось перехопив.
Так, і там теж, ну, підключали Мінцифру, тому що Мінцифра комунікує з Фейсбуком і Інстаграм, і вони якось там підтверджували аутентичність цих блогерів і їм повертали акаунти.
А, потім все ж таки можна відкатити назад.
Так. Ну, тому що це був не одинарний випадок.
Слухай, а знаєш що, от я тебе зараз послухав, може є якась там просто коротенька порада, ну я розумію, от все, що ти тільки що сказала, воно і так всі, ну я дуже сильно сподіваюся, що наша аудиторія, вона хоч трошки шарить і розуміє, що відбувається. Як саме людям захистити свій гаджет, бо зараз в гаджеті все життя. Я розумію, що у будь-кого ти береш телефон, там є все, там є Дія, там є персональні дані, там є купа фотографій.
Угу.
Ну, коротше, це така, я розумію, що це не цікава історія, але от саме, ну, як користь, ми обов'язково про це поговоримо.
Угу. Угу.
Я тобі дуже сильно вдячний.
Я дякую.
Це такий маленький, просто коротенький екскурс в той світ, в котрому, ну, нам прям треба всім розбиратися. Я дуже круто, що українські Жінки, українські дівчата можуть займатися такими серйозними речами.
Так.
А ви, будь ласка, підпишіться, поставте там лайк, колокольчик або дизлайк, хоч щось поставте, просто комунікуйте з нами. Можна питання якісь там нацарапати. Я обіцяю, що 100% я з Олею ще зустрінусь. Мені дуже цікаво.
Ще дуже багато тем.
Дуже цікаво порозмовляти, да, а для блогу я впевнений, що це про користь.
<laughs>
Тому дякую тобі.
Добре, дякую. Дякую за запрошення.